Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами будемо вчитися розповідати про птахів. В цьому нам допоможе ось ця табличка. Для початку давайте розглянемо кожну картинку окремо, щоб розуміти, про що нам розповідати, коли ми бачимо саме цю картинку. Почнемо. Коли ми бачимо ось цю картинку, нам перше, що потрібно, це назвати пташку. Коли ми бачимо цю картинку, нам потрібно розповісти, де вона живе, в лісі чи десь поблизу до людей. Коли ми бачимо ці два кружечки, нам потрібно вказати її розмір, велика чи маленька. А зараз будемо розповідати, якого вона кольору. Коли бачимо це зображення, ми розповідаємо, чим вона харчується, що полюбляє їсти. І останнє вказуємо, перелітна чи зимуюча ця пташка.